В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Цілитель світу Валер'ян». Як розпізнати, а головне – почути генія? До речі, варто відразу зазначити, що саме містить і означає слово визначення «геній». Походить воно від латинського «генус» – дух, і має кілька означень. Спочатку, зокрема у давньоримській міфології, геній був духом-покровителем, згодом добрим чи ж навпаки злим духом взагалі. З часом так стали називати найвищий ступінь обдарованості, таланту. Отож і людину, яку ми називаємо генієм, цінуємо за найвищу творчу обдарованість. І серед нас у сучасному світі є чимало геніїв, щоправда, трапляється ні вони самі, ні більшість людей цього можуть не визнавати. Менше з тим, час, як завжди, дає остаточну оцінку талантам та винаходам. І тоді геніїв заносять до скарбниці людського інтелекту. І знов-таки цивілізація буває невдячною і забуває про них. Але найгірше, коли геніїв знищують. На межі двох діб неминуче з'являються люди, що зависають якраз на грані, звідки видно далеко назад і ще далі вперед. Отже, вони слабують на хворобу, якої люди жодної партії ніколи не прощають, на гостроту зору. Ці рядки належать одному із героїв роману Валер'яна Підмогильного «Місто». Валер'ян Петрович Підмогильний – наш земляк і дійсно геніальний письменник, а ще перекладач. Були довгі роки, коли його ім'я суворо заборонялося. Нині ж він належить до найкращих письменників ХХ століття не лише в Україні, а і в Європі, якщо не сказати світі. Творчість Підмогильного вивчають тепер у школі. Звісно, написано чимало дисертацій, розвідок, есе. Одним із тих, хто дав нам можливість глибше дізнатися про життя Валер'яна Підмогильного, про його родовід, є наш співрозмовник, письменник Микола Чабан.
Микола Петровичу, перед тим, як ми спробуємо звернутися до тих фактів, що вам довелося встановити, рідкісних фактів, я запитаю, що для вас особисто оце ім'я і творчість Валер'яна Підмогильного?
Визнано, що Валер'ян Підмогильний – найвидатніший український прозаїк ХХ століття. Це справді так. Це поєднання інтелекту і художньої образності, це чудова мова. Не забуваймо, це мова наша придніпрянська, степова, яка своїм ручаєм влилася в києво-полтавський діалект, який ліг в основу літературної мови. Тому не забуваймо, що тут колись буяла розкішна українська мова. Я пам'ятаю мову своєї бабусі, я записував слова, які мені здавалися дивовижними. Тому отой суржик, який зараз панує довкола, і збіднення мови, коли вона є калькою російської, мене дуже бентежить. І коли читаєш твори Валер'яна Підмогильного, яке багатство, ну, пробачте, відходить, нівелюється в нас на очах. Він народжений тут у Чаплях, на хуторі неподалік Новоіларіонове, таку він мав офіційну назву. Скоріш за все, його хрестили в Миколаївській церкві тут, у Придніпровську, це стара Огрінь, містечко поряд з Чаплями. Просто не знайдено самого метричного запису про народження Валер'яна Петровича. Знайдено запис про шлюб батьків якраз у цій церкві, тому і дітей хрестили, і його сестричку, і його саме в цій церкві, якій, до речі, в цьому році 160 років. Для наших країв це вже стара церква, збудована коштом відомого сановника князя Михайла Воронцова в рік його смерті, до речі. Тому для мене Підмогильний – це унікальне явище. Як він за життя був скромною людиною, так і зараз він іще не набув того місця в нашій свідомості ширшій, на яке він заслуговує. Треба мати певний інтелект і багаж знань, і культури, щоб розуміти цього тонкого прозаїка, якого ми називаємо предтечею французького екзистенціалізму. Ми можемо пишатися цим. Звичайно, ми не пишаємося тими випробуваннями, які випали на долю українського народу і наслідком чого стала проза Підмогильного, бо значною мірою на це вплинули оті катаклізми громадянської війни, визвольних змагань, голоду 21-го року. Все це дало те явище, яким є проза Підмогильного.
Якби він прожив довге життя, не був репресований, був перекладений світовими мовами, можливо б став і Нобелівським лауреатом.
Вам вдалося зафіксувати ще спогади, які належали людям, близьким до родини Валер'яна Підмогильного, а ще тим, хто належав до розстріляного відродження. Ми пам'ятаємо, що на Соловках було розстріляно в один день 1001 чоловіка з України, цвіт нації, і там серед них був і Валер'ян Підмогильний. Але от на 90-ті роки ще були живими їхні родичі, ще були ті, хто малими або зовсім юними пам'ятають і родину Валер'яна Підмогильного. Чимало фактів, на жаль, і досі не оприлюднено. І у цій вашій книзі «Нащадок степу» дещо з того зберіглося.
Почалося з того, що я прийняв естафету у Юхима Сущенка. Це був скромний бухгалтер у Придніпровську, світлої пам'яті людина, 906 року народження, прожив понад 90 років. Людина, яка пам'ятала юного Валеріка, так вони його називали між собою. І ось він, радянські часи, коли Підмогильного вже не забороняли, але ще не видавали. І він проводив у Придніпровську роковини від дня народження письменника. Тому я знімаю низько капелюха перед пам'яттю Юхима Сущенка. Юхим Олексійович – людина, яка з власної ініціативи листувався з другом Підмогильного Борисом Антоненком Давидовичем, розшукав у Харкові сестру Анастасію, сестру Валер'яна Петровича. І то я у нього прийняв цю естафету. Ну, людина працювала в координатах свого часу. Те, що можна було в радянський час, він зробив. І він приніс до нас у прапор юності спогади про Підмогильного, коли це вже заповідалося на перебудову. Це були 87-88 рік. І від нього я отримав адреси людей, справді, з близького оточення Підмогильного. Це передусім Тамара Михайлівна Мороз-Стрілець, вдова іншого класика Григорія Косинки, і сестри Коваленко, які теж жили в Києві, Таїсія і Тетяна. Вони були сестрами Галини Коваленко, дружини Євгена Плужника. Галина Коваленко померла в Америці. Ось оцих людей я застав, але не будемо переоцінювати зроблене мною, бо, на жаль, на той час уже покоління відійшло. Відійшло і Ну, ми записували вже тих небагатьох, хто уцілів і, можливо, не так багато міг би розповісти. Ну, в всякому разі, ви праві, дещо мені вдалося підібрати те, що вже зараз неможливо відновити.
Тим не менше, якісь факти стали широко відомі, наприклад, те, що Валер'ян Підмогильний був учителем школи, яка містилася у приміщенні нинішнього музею літературне Придніпров'я.
Безперечно.
Певний час викладав там математику, і саме вам вдалося встановити документально цей факт.
Ну, це не було зв'язано зі спогадами, це моя праця в архівах. Я знайшов чернетку листа Трохима Романченка до Підмогильного, де він пише, згадує ті часи, коли Підмогильний викладав в українській школі імені Івана Франка. А потім я знайшов у часописі «Споживач» адресу цієї школи між готелем «Асторія» і Центральною поштою. І тоді все стало на свої місця. І тоді я склав таку довідку для літературного музею, що саме тут викладав Валер'ян Петрович. І пройшло кілька років, і на цьому будинку з'явилася меморіальна дошка на честь Валер'яна Підмогильного на будинку Карла Маркса, 64.
Фактично до сторіччя Валер'яна Підмогильного було видано і його літературні твори, і багато таких розвідок літературознавчих, і ця книга, про яку ми теж говоримо, «Нащадок степу. Спогади про Валер'яна Підмогильного». Відтоді щороку ми в тому ж літературному музеї відзначаємо дату народження прозаїка, перекладача, мовознавця, літературознавця Валер'яна Підмогильного 2 лютого. І, знаєте, Микола Петровичу, все ж завжди, окрім літературного доробку, бо письменник там сам себе певною мірою висловлює, цікаво постать, людські якісь грані Валер'яна Підмогильного. Отже, що згадують ті люди, про яких ви пишете, спогади яких залишилися тепер уже й на папері?
Я поки не забув, ще одна репліка. Ця збірка спогадів про нашого земляка не вийшла б без ініціативи Юрія Пшеничного. Він дав мені потужний поштовх як видавець, і він же розшукав метричні записи, поуточнював щодо батьків Підмогильного, де був собачий хутір, де були написані ранні оповідання, і так далі, і так далі. Тому його внесок в це очевидний. Тепер переходимо до постаті Валер'яна Петровича. Це був мислитель, це був великий інтелектуал, узагальнювач. Невже застаріла зараз теза про те, як людина з села завойовує місто?
Ну це ж для кожної генерації.
Переборює свої страхи, переборює
Тут і плюси, і мінуси. Ви розумієте, людина переборює своє єство, там, вважає себе селюком, вона мусить завоювати це місто, як місто це нівечить, русифікує, вона пручається, вона пристосовується, вона вбирає замість якоїсь культури традиційної селянської, міську космополітичну, і пішло, і пішло.
і пристосовується, так, іде.
Це такий великий клубок, на який звертає увагу прозаїк. Для нього третя революція. Ось оповідання присвячене Махновщині і взагалі, що таке третя революція? Тоді це називалося періодом, коли село пішло на місто. Якщо перша революція лютнева, друга жовтнева, а третя – це оцей махновський рух, коли село пішло на місто. Зараз ми так не говоримо третя революція, а тоді це було поширено. І людина замислилася над оцим феноменом, які кривди завдало місто селу, що оцей махновський селянський рух став нівечити місто. Він спробував подивитися на це, ну, спокійним поглядом аналітика доби. Його так і називали аналітиком доби, бо письменник – це не просто белетрист, який пише для розваги, а який намагається мислити категоріями глобальними, ну, справжній письменник. І Валер'ян Петрович спробував розібратися в цьому феномені. Мільйони людей стали, ну, хай сотні тисячі під знамена Махновщини. Він хотів розібратися спокійно з цим феноменом. А його потім голобельна критика 20-х років, вульгарно-соціологічна, звинуватила в тому, що він, мовляв, апологет Махновщини. Ну, це дурниця. Письменник, який зображав Махна не карикатурно, як потім було прийнято в радянському мистецтві і літературі, а, ну, більш-менш аналітично, без співання йому пеанів, то це вже було підставою для критики, і критики абсолютно невмотивованої. Тому що Валер'ян Підмогильний в 20-ті роки сприймався як попутник, як Булгаков в російській літературі чи Платонов. Так його літературну елітарну організацію «Ланка» Марс було оголошено попутниками, тобто не цілком радянськими письменниками. Зараз нам це важко зрозуміти, але в тих умовах це було дуже тяжко. Але письменник не став пристосовуватись, перебудовуватись. Коли йому заборонили виступати з оригінальною творчістю, він цілком переключився на творчість перекладацьку і збагатив українську літературу цими зразками. Він був складним для сучасників, і тому моя книжка не відповіла на це питання, як не парадоксально, яким він був. Бо він був людиною в собі, він був інтровертом, він був все-таки закритим для світу. Це не був чоловік, який відкривається за чаркою, для нього і чарка не існувала. Це людина, яка знаходила трунок у творчості. Тому він не марнував часу. Це була Ну, звичайно, романтична постать. Його часто бачили на порогах Дніпра. Він милувався величчю цієї стихії дніпровської, те, чого ми з вами теж не знаємо, бо Дніпро в 32-му році був залитий, затоплений. А йому пощастило народитися біля Кодацького порога, він чув це ревіння. Серед такої природної краси, ще не понівеченої індустріалізації, народився в Чаплях, у маєтку Воронцових-Дашкових, де батько Петро працював конторником, Валер'ян Підмогильний. Я застав Олену Богданович, яка добре знала маму письменника Мокрину Семенівну, розповідала, яка це була добра українська жінка, від якої письменник засвоїв добре українську мову. Але одночасно, коли старша сестра Анастасія вивчала французьку, він ретельно вбирав і французьку мову, яка для нього стала другою рідною мовою. Батьки здали його навчання в Катеринославське реальне училище, і про цей період ми абсолютно нічого не знаємо, хоча це було майже 10 років. За гетьмана він закінчив навчання. Відголоски цього ми знаходимо в його творах. Це твори, присвячені його ровесникам, юним реалістам, людям, які відкривають світ, переживають перші юнацькі почуття. Ну, це людина, яка одразу впевнено увійшла в літературу, без учнівства, без чернеток, одразу. І першу книжку назвав «Твори, том перший». Ну, хтось посміхнеться, 19-річний письменник видав книжку і написав унизу Січеслав, він був прибічником цієї назви, том перший творів.
Колись поет Віктор Корж, написавши відомого вірша про Валер'яна Підмогильного, назвав його «Цілитель світу Валер'ян». І так часто в історії трапляється, що люди майбутнього захоплюються тим, що було до їх народження, дивуються актуальності сучасності письма і того, як людина могла передбачити якісь такі реалії світу, прийдешнього. Врешті психотип людини мало змінюється, але справді оце цілительство Валер'яна Підмогильного дає нам змогу співставити наші пріоритети із тим, які пріоритети вибудовував в своїй творчості Валер'ян Підмогильний, врешті свого власного життя.
Це природно, що кожен читач має свого Підмогильного, йому відкриваються особливо близькі йому сторони творчості. Але я хочу наголосити, що Підмогильний – це все-таки співець самотності людської, і він показує трагізм того, що людина існує в цьому світі самотня. Тут і його «я» в цьому теж є, він теж був великий самотник, попри все. Маючи друзів, маючи якихось колег, все одно це був той світ, який внутрішній багатьом не відкрився, і багато в ньому було загадкового, таємничого, і ця людина залишається передусім у своїх творах, я б так сказав.
Завершуємо нашу програму віршем Віктора Коржа на сторіччя Валер'яна Підмогильного «Цілитель світу Валер'ян». В марнотах буднів воля в'яне, як сонях на смалких вітрах. Душі зболілій Валер'яна наснився віку чорний страх. Ще до Чорнобиля далеко з радіаційним помилом, та вік вже тужить, як лелека, з нещадно зламаним крилом. Дарма нічого не минає, посіявсь на шляхах бур'ян, щоб здичавів сей край до краю. Та думу ще рятівну має і в ембріоні зло карає цілитель світу Валер'ян. Сьогодні в програмі, присвяченій 115-й річниці від дня народження геніального українського письменника нашого земляка Валер'яна Петровича Підмогильного, взяв участь дослідник його життя і творчості, письменник Микола Чабан. Розмову вела Валентина Орлова, звукорежисер Олександр Сохач. Дякуємо всім за увагу. До зустрічі!